Це перемога для України. Тепер маємо унікальну можливість залучити у Карпати якомога більше туристів з усього світу. А все завдяки тому, що вісім дерев'яних церков Львівщини, Закарпаття, у тому числі дві прикарпатські, включені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це головний меседж прес-конференції, яка відбулася в Івано-Франківську за участю науковців, які довгі роки добивалися цього визнання, та народних депутатів, які підтримали їх у такому прагненні.
Історія спроб внесення наших дерев'яних святинь до списку ЮНЕСКО розпочалася ще у дві тисячі другому році. Причина, яка спонукала науковців до роботи, напрочуд проста і зрозуміла.
Було якось прикро, що, е, скажімо так чесно, як є, найкращі дерев'яні об'єкти світу, не побоюся того слова, не перебувають в складі пам'яток, в списку пам'яток ЮНЕСКО.
Проте перші спроби науковців завершилися нічим. Чергова надія на успіх з'явилася у дві тисячі дев'ятому році, коли поляки запропонували подати спільну заявку. На їхній території також збереглося біля ста п'ятдесяти дерев'яних споруд давнього сакрального мистецтва, у нас аж півтора тисячі. До списку ЮНЕСКО потрапили по вісім з кожної сторони.
Маємо церков гуцульського типу всього дві, бойківських церков дві з України, Ужок і Матків, і одну з Польщі, Смільник, три галицькі старі церкви. Маємо церкву в Рогатині, це є найстаріша церква в цілому поданні, маємо церкву в Потеличі і маємо церкву в Радружі в Польщі. Маємо три церкви новішого галицького типу, це є церква Юра, найгарніший об'єкт зі всіх, які ми подаємо, і в найгіршому стані. І маємо п'ять лемківських церков.
Я вітаю Україну з такою великою перемогою, тому що це, на мій погляд, надзвичайно потужний вклад в розвиток України і те, що зробили вчені, ми низько їм вклоняємось, тому що це більше, чим просто побудувати один чи два металургійні заводи насправді. Ми добре знаємо, що таке туризм в, в, в різних державах, його частка в В В П держав. Ми дуже добре знаємо, що близько сімдесят відсотків В В П може займати туризм у багатьох державах, навіть європейських.
За словами народного обранця, це перший крок. Наступні – створення громадського наглядового органу управління пам'ятками, фінансування їх, реставрації та утримання у належному стані, на що, до речі, поляки уже витратили три з половиною мільйона злотих, будівництво доріг та туристичної інфраструктури і широке висвітлення інформації про об'єкти у ЗМІ.